Прошу.
Так, я маю дуже багато чого розповісти, тому що тиждень у Сполучених Штатах був дуже багато насичений на події, зокрема і на події, які стосуються президентської перегонки тут у Вашингтоні і в Сполучених Штатах, а також і Дня святкування незалежності України, яке теж українська громада і не тільки українська святкували тут по штатах загалом. Розпочну я, звісно, із президентської перегонки, тому що вона набирає обертів, і минулий тиждень означився тим, що закінчилася демократична конвенція. Це такий з'їзд демократичної партії, коли демократична партія остаточно офіційно вже номінувала і кандидат отримав номінацію від партії на президентські вибори. Знаємо всі, що нею стала Камала Гарріс. І зараз Камала Гарріс із своїм тіммейтом або, як то називають, running mate ом Тімом Волзом, вони їздять Сполученими Штатами та проводять таку передвиборчу агітацію. Важливо також зазначити, що у своїй промові до демократів Камала Гарріс зазначила і питання України, звісно. Вона сказала, що вона була у переговорній групі із країнами НАТО про те, що Україні потрібно проводити і надавати допомогу. Вона це зазначила у своїй промові, і це було важливо для України, зокрема. Це якщо говорити, власне, про цю демократичну конвенцію, звісно, це одна із найбільших подій, других найбільших подій в цій передвиборчій кампанії цьогоріч і взагалі передвиборчій кампанії в Сполучених Штатах. І наступним кроком цієї перегонки передвиборчої буде якраз дебати обидвох кандидатів. І тут скажу, звісно, що не відбувається без драми. Драма, звісно, з боку кандидата від республіканців Дональда Трампа. На тижні він у своєму твіттері, вірніше, спочатку він заявив на зустрічі із виборцями на одній із зустріч про те, що він не знає, що буде з виборами, як вони будуть відбуватися, з дебатами, вірніше, як вони будуть відбуватися, за якими правилами. І саме тому він поставив таке під питанням, власне, проведення цих дебатів загалом, але пізніше він все ж таки погодився і на своїй сторінці у мережі X, колишній Twitter, він зазначив, що він все ж таки прийде в вересні, 10 вересня, на дебати із Камалою Гарріс. А штаб демократів своєю чергою цього тижня теж про дебати багато говорили. Вони, зокрема, закликали організаторів ABC News, компанії, яка буде проводити, телекомпанії, яка буде проводити дебати обидвох кандидатів, щоби зберегти правила, які були в першому турі дебатів між демократами та республіканцями. Тоді штаб демократів представляв чинний президент Джо Байден. Власне, мається на увазі, аби зберегти оці правила про відключення мікрофону, про неможливість перебивання кандидатів тощо. І, власне, це і спонукало, напевне, що Дональда Трампа до таких роздумів про дебати загалом. І, звісно, в тому твіті, де він погодився все ж таки бути і дебатувати, він зазначив, що ABC News – це умовно фейкова платформа, про те, що він дуже часто говорить, і він говорить про те, що дебати повинні відбуватися на платформі Fox News, яка є більш лояльною до республіканців. Власне, це все, що зараз така драма відбувається довкола дебатів, власне, дебатів у цій передвиборчій перегонці. Важливо також сказати і уточнити в цьому моменті, коли закінчилася демократична конвенція, провели пул опитування людей, і New York Times повідомляло про те, що Камала Гарріс знову лідирує, знову випереджає свого опонента Дональда Трампа на кількох пунктах, зокрема там чотирьох, якщо я не помиляюся, звісно. І, власне, тут ще також важливим моментом є те, що після демократичної конвенції збори коштів на виборчу кампанію демократів зросли до більше 500 мільйонів доларів. Це дуже велика сума, і вона почала зростати якраз після демократичної конвенції, що також є таким знаком про те, що демократи, можливо, не помилилися із кандидатом. Тут я зі свого досвіду скажу, що я їздила цього тижня до Міссурі, це червоний штат, і я там намагалася спілкуватися трошки із людьми, дізнаватися їхні думки про те, за кого вони будуть голосувати. І багато людей, до прикладу, мені сказали, що все життя вони голосували за республіканців, але цього разу будуть голосувати за Камалу Харріс. І вони досить так по пунктах позначають, чому саме вони будуть її вибирати, тому що там вона буде знижувати оплату за житло, буде пробачати лони. Оце все вони аргументували своє рішення цим. Тут також у рамках оцих всіх передвиборчих турів, агітацій тощо Дональд Трамп цього тижня відзначився знову черговим скандалом. Зокрема, він провів так званий передвиборчий, зняв передвиборчу агітаційний ролик на національному меморіальному комплексі Арлінгтон, це місце військове кладовище. І тут важливо сказати, що на цьому місці не можна проводити агітації. Це заборонено федеральним законом, і про це повідомили Дональду Трампу, але він вирішив, що він має, напевне, можливість це зробити. Його фотограф фотографував, як він підходив до вінка. Чому це відбувалося? Тому що цього тижня була річниця виходу, третя річниця виходу американських військ з Афганістану. І, власне, Дональд Трамп таким чином хотів відзначити і сім'ї тих людей, які, власне, військові, яких поклали своє життя під час цього виходу тощо. Але тут важливо якраз уточнити оцей момент, що на такому пам'ятному місці, як військове кладовище, не можна проводити агітації, і це заборонено федеральним законом. Це також під час цієї зустрічі на цьому військовому кладовищі Дональд Трамп, звісно ж, прокритикував чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Зокрема, він сказав і прокритикував його якраз в темі, яка стосується виходу американських військ з Афганістану. Також, якщо говорити ще останні такі кілька моментів, які стосуються саме цієї передвиборчої кампанії, то, до прикладу, кілька тижнів тому Дональд Трамп на своїй сторінці в мережі X, колишній Твіттер, знову опублікував фотографію відомої співачки Тейлор Свіфт про те, що нібито вона підтримує його. Але це була фотографія, яка була згенерована штучним інтелектом. Пізніше експерти звернули увагу на це. І тут важливо також сказати, що, до прикладу, Камала Харріс, вони отримують дозвіл на використання пісень від голлівудських зірок, і голлівудські зірки самі таким чином підтримують, до прикладу, Камалу Харріс, а Дональд Трамп вирішив зробити такий хайп, популістичний такий крок. Тут варто сказати, що сама Тейлор Свіфт поки не висловилася, на якого кандидата вона більше, якого з кандидатів вона більше буде підтримувати, але про це багато хто чекає, тому що вона така в Америці ікона популярної музики тут, у Сполучених Штатах. На її концертах дуже багато, ми знаємо, людей приходить тощо. Закінчу я це питання із виборами, і хотілося б мені повернутися ще до ще однієї важливої теми і важливої історії, це, зокрема, святкування Дня Незалежності України у Сполучених Штатах. Ми, Новини Лайф, і я, зокрема, ми написали великий репортаж про те, що відбувалося в Сполучених Штатах 24 серпня цьогоріч. Ось зараз ви бачите на екрані, дуже багато і дуже велелюдно було у Вашингтоні, зокрема, відбувалася хода в підтримку України, так, і ця хода відбувалася звідси, від Білого дому, де я знаходжуся. Люди прийшли до пам'ятника Шевченку, це добряча така відстань, і люди прийшлися із синьо-жовтими стягами. Анонсовано, що акції будуть відбуватися всюди по штатах, і, звісно, так і було. В Нью-Йорку теж була хода, до прикладу, де Люди теж із синьо-жовтими стягами пройшлися по центру міста, підняли український прапор біля мерії. У Філадельфії теж відбувалася така історія. Важливою такою традицією, яку українська громада тут продовжує, це є забіг у вишиванках. У Вашингтоні зранку 24-го він відбувався, цей забіг у вишиванках. В Нью-Йорку відбувався забіг у вишиванках. І тут важливо уточнити і сказати, що і в Нью-Джерсі, це штат поблизу Нью-Йорка, в Джерсі-Сіті українська громада там теж відзначилася вишиванковим забігом, і вже вчетверте відбувається така історія там, в тому місті. Тобто День Незалежності України у Сполучених Штатах українці відзначили і, звісно, акціями, зокрема. Тут важливо сказати, що Разом for Ukraine, United Help Ukraine, організації Ukrainian Rally in DC, вони брали участь у всіх цих заходах для того, аби вчергове зібрати українську громаду по Сполучених Штатах і відсвяткувати, зокрема, День Незалежності, зокрема. Ще така дуже важлива тема і історія, яку би я хотіла поділитися, це Whistle Stop for Ukraine. Це такий проект, який започаткував German Marshall Foundation, німецька фундація тут у Вашингтоні, спільно із Говардом Баффетом, філантропом, бізнесменом, сином одного із найбільших, найбагатших людей у світі. Вони спільно започаткували такий проект. Він має відголоски до проекту, який був Whistle Stop у Європі, про відбудову Європи після Другої світової війни. І, власне, ці дві фундації, вони вирушають Сполученими Штатами. Вони вже відвідали щонайменше 10 штатів, спілкуються з громадою. Ось ви можете бачити на своїх екранах, розповідають про Україну, розповідають про те, що відбувається, як відбувається, чому потрібно підтримувати та відбудовувати Україну. І із анонсом таким у вересні, 5 вересня буде відбуватися поїздка в Колорадо, в жовтні буде відбуватися поїздка в Огайо, і закінчиться ці всі Whistle Stop у листопаді поїздкою в Кентукі. В Кентукі, в Канзас-Сіті, це теж червоний штат, і в якому, зокрема, важливо проводити адвокацію та говорити про Україну, розповідати і громадам, бізнесменам, аграріям тощо про Україну та українські питання. Наразі це всі новини на цю хвилину від мене, Сполучених Штатів. Я буду продовжувати тут працювати, буду спостерігати за всіма новинами, які відбуваються тут, і буду повідомляти про все найголовніше із Сполучених Штатів. А поки передаю слово студії. Студія, вам слово.